Просто жахлива інформація. Шон Комс, Дідді, P. Diddy, Puff Daddy, називайте його як хочете, мільярдер, засновник Bad Boy Records, зараз сидить у федеральній в'язниці, але він все ще може вийти на волю. У березні 2024 році агенти Homeland Security штурмували його маєток в Майамі та Лос-Анджелесі, гвинтокрили, озброєні агенти. Вони шукали докази десятки звинувачень в насильстві. Понад 50 жінок подали в суд на Дідді, включаючи в головному суді Кейсі та його колишня дівчина Джейн, дівчина, яка була з ним аж до того, як агенти прийшли до нього в будинок в 24-му році. Джейн, вони звинуватили його в грумінгу, фізичному насильстві та сексуальної експлуатації. Але у липні 2025 році, сьогодні, присяжні виправдали його за найсерйознішими звинуваченнями. Його засудили лише за перевезення жінок через штати, що максимум йому дадуть 10 років. Цей злочин, для якого навіть не потрібні свідчення жертв. Тож Дідді може отримати менше 10 років, а можливо нічого. Саме, я думаю, тому жертви мовчать. Навіть коли вони говорять, система мовчить у відповідь.